У порівнянні з довоєнним часом Миколаївщина скоротила споживання електроенергії в 2,5 рази. Про це під час брифінгу для Media Center Ukraine розповів очільник області Віталій Кім. Зекономити вдалося здебільшого через те, що більшість великих підприємств наразі не працюють, а місцеві жителі виїхали в безпечніші регіони. Більше про це розкажуть кореспонденти телеканалу «Март» далі.
За словами Віталія Кіма, у Миколаївській області енергетикам вдалося повністю відновити електромережу після ворожих атак росіян. Попри це, віялові відключення в регіоні таки можуть бути.
Щодо цих графіків <clears throat> аварійних відключень будемо працювати, щоб це не шкодило військовим виконувати свої обов'язки.
Прокоментував очільник обласної військової адміністрації і проведення відновлювальних будівельних робіт. Внаслідок обстрілів з боку російських окупантів постраждало понад 12 тисяч 700 об'єктів цивільної інфраструктури. Першочергово комунальники забивають вікна та ремонтують дахи, аби встигнути підготувати будинки до настання холодів.
З цим працює місто, з цим працює область, працюють багато волонтерів та додатково організації, які надають нам допомогу. Але, на жаль, в сьогоднішніх умовах ми не встигаємо, ми дуже повільно встигаємо відновлювати наші цивільні об'єкти через нові обстріли.
Опалювати оселі Миколаївщина готова по максимуму. Віталій Кім каже, завадити комфортній зимі з теплими батареями можуть лише армійці Російської Федерації. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.